Чому Stardust так впав? Бо його продають масово. Продають люди, що не розуміють його вартість і цінність. Не вартість, а цінність, так? Вони просто хочуть намайнити швиденько якийсь там долар-два, бо це прикольно, чому би ні. Ну, два долари це що там у нас, дев'яносто гривень <laughs> чи щось таке. Ну, на пару капучино, мабуть, вистачить. Нормально, а чому, чому би і ні. Але трохи згодом вони, звісно, пошкодують про це, про те, що вони їх продали, бо е, якщо б вони їх холдили і не продавали, пізніше, звісно, пізніше вони змогли б е, отримувати набагато більше е, виплат з призового пулу Gold Eagle. Ну, то таке. Хто що хоче, той то і робить. Е, можуть продавати, можуть холдити.